Вітаю! Я Цисик Інна, учениця 11 класу Калениківського закладу загальної середньої освіти 1-3 ступенів. Пропоную вашій увазі роботу. Дослідження біорізноманітності лучних комплексів околиць села Каленики Решетилівської територіальної громади Полтавської області. У зв'язку із значним розвитком економічного прогресу людство все більшою мірою стає залежним від кількості біоресурсів на нашій планеті, і сучасна економіка теж цілковито залежить від біоресурсів, їх кількісного та якісного складу. Зниження рівня біорізноманітності займає особливе місце серед головних екологічних проблем сучасності. Наслідком зникнення видів стане руйнування існуючих екологічних зв'язків та деградація природних угрупувань, неспроможність їх до самопідтримання, що призводить до зникнення. Подальше скорочення біорізноманітності може призвести до порушення біоти, втрати цілісності біосфери. Збереження біорізноманітності – це актуальна проблема сучасності, адже біологічне різноманіття є основою життя, тому його збереження є вкрай необхідним для життя людей. Ми, юні громадяни планети Земля, також можемо долучитися до вирішення таких глобальних проблем тут і зараз, а саме провести дослідження видової біорізноманітності типових природних комплексів, зокрема лучного комплексу околиць села Каленики Полтавської області, що і стало метою нашої роботи. Для реалізації нашої мети нами вирішувалися такі завдання: ознайомитися з нормативними документами стосовно біорізноманіття, ознайомитися із природно-кліматичними умовами району дослідження за літературними джерелами, освоїти методики дослідження і апробувати деякі з них, дослідити видовий склад біорізноманітності лучних комплексів. Об'єкт дослідження – природні лучні комплекси в околицях села Каленики Полтавської області. Предмет дослідження – вивчення рослинної та тваринної різноманітності лучних комплексів. Наукова новизна. Наші дослідження мають певний науковий інтерес, оскільки видовий склад лучних комплексів околиць села Каленики у літературних даних нами не знайдено.
Тому нами встановлено видовий склад флори та дана еколого-ценотична характеристика видів рослин. Наведено загальну характеристику тваринного світу. Нами з'ясовано, що деякі лучні види вивчених травостоїв є рідкісними. Наші дослідження мають такі результати. Природний лучний комплекс в околицях села Каленики Решетилівського району є типовим об'єктом нашого краю, який у повній мірі репрезентує природні угрупування, характерні для даної місцевості. Встановлено, що рослини, які досліджувалися, відносяться до 49 видів покритонасінних із 36 родів та 23 родин, айстрові 20,4%, бобові 16,32%, злакові 10,2%, подорожникові 8,16%, китякові, широколисті, розові, ранникові 4,8%. Монофлористичними є півникові, ситникові, керемкові та інші, відповідно по 2,04%. Все відображено у діаграмі. Дослідження проводилися з кінця травня до середини червня. Очікувана флора 350-400 видів. Рослинна складова має рідкісні раритетні види, зокрема занесені до Червона книга України. Косарики тонкі, рябчик малий, плодоніжка болотна, до регіонального списку шолудивник пухнастоколосий. Це надає унікальності даній території і є підставою для збереження біорізноманітності лучного комплексу, бо порушення цілісності природного комплексу призведе до зменшення їх кількості. Тваринна складова представлена земноводними на знижених частинках лук, плазунами, птахами та ссавцями. Безхребетних ми не досліджували. Отже, природний лучний комплекс заселений рослинами і тваринами, типовими для помірного клімату. Практична цінність отриманих результатів. Вивчення біорізноманітності лучних комплексів околиць села Каленики, Решетилівський район, Полтавська область є цінним для збереження.
Луків. Матеріали роботи можна використати у школі на уроках природничого спрямування. Результати досліджень будуть корисними в позакласній роботі, літні завдання, науково-дослідні роботи учнів, конференції, тематичні вечори з біології та екології, вечори запитань і відповідей, тижні з різних предметів, зустрічі з видатними людьми, огляди, конкурси, олімпіади, туризм, фестивалі, виставки. Дякую за увагу!